Окей.
Перша з тобою в кадрі, так?
Да. Типу, я скомбіную.
Ні, ти теж скажи, до речі, бо ти теж дуже швидко сказав, так прям ху-ху-ху.
А що, як кажуть, ми. А я вчепив мікрофон.
Ти мене знаєш, да?
Я вчепив мікрофон. <laughs> Неважно, типу, поїхали. І.
Ніколи не заповнюй пустоту людьми чи речима. Сорян.
А чуєш?
Давайте ще раз дуже ху-ху-ху.
А можемо зараз чисто мене можна.
Чотири віршик. Як умру, то поховайте мене на могилі. І в цьому криється справжнє внутрішнє щастя.
Єбой.
Ху-ху. Ой-ой-ой, оце намолола. <laughs> Я задихаюся, чекайте. І йо-майо, як це важко, давай ще раз.
Сушить. Сушить.
Да, не то, давай ще раз.
Супер. І, напевно, наостанок задам тобі ще одне таке маленьке питання, але не менш важливе, чим до цього були. Яку б ти дала просту таку пораду своїм підписникам, ну та й взагалі, типу, людям, хто слідкує за тобою, за твоїм життям?
Ти знаєш, я б цю пораду, напевно, хотіла почути і для себе декілька років тому. Ніколи, чуєш? Ніколи не зрівнюй себе ні з ким, окрім того самого себе, яким ти був раніше. Розумієте, завжди знайдуться ті, хто краще, більше, але це не означає, що вони більш успішніші, ніж ти. І дуже важливо пам'ятати саме свою точку, з якої ти починав, і цінувати той весь шлях, який ти пройшов. Адже насправді для нашої душі це найцінніше, що ми отримуємо в житті, це саме досвід, досвід, який ми проживаємо. І не знецінюйте навіть найменші кроки, які ви робите в своєму житті. Це реально дуже важливо.